Клопотання щодо надання в оренду земельної ділянки в комплексі з розташованими водними об'єктами. Виявлено, що згідно з інформацією та наданими матеріалами Рогатинською міською радою, зазначена заявником земельна ділянка належить до території, на яку видано державний акт на право постійного користування землею серії Б номер 083 427 86 року, яким цеху Княгиничі Івано-Франківського обласного виробничого рибкомбінату надано у користування земельні ділянки площею 290,2 гектара для розведення риби в межах згідно з планом землекористування у межах урочища Княгиничі, урочище Васючин, урочище Воскресінці, які на даний час входять в склад Рогатинської міської територіальної громади. Посилається на норми статті 92 Земельного кодексу України, 141 Земельного кодексу, статтю 19. В обґрунтуванні зазначено про те, що відсутні правові підстави для надання фізичній особі підприємцю ГНИПу Ігорю Теодозійовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 12,8 гектара, яка розташована за межами населеного пункту села Воскресінці Рогатинської міської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Підписано начальником управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрієм Ліхтяком. Значить, запитання до представника позивача стосовно реєстрації гідротехнічних споруд, зазначено в обґрунтуванні. Вказані технічні споруди підлягали реєстрації чи не підлягали?
Ні, ваша честь, не підлягає реєстрації.
Не підлягали. І вони не зареєстровані.
Згідно закону. Ні.
А чим це внормовано?
Законом України про державну реєстрацію речових прав та їх обмежень. Зокрема, є стаття 5, ну, та, яка передбачає майно, перелік майна, яке не підлягає державній реєстрації.
Ну, зрозуміло, стаття 5 Закону України. Зрозуміло.
Речові права, яке не підлягає державній реєстрації.
За результатами тендеру ваш довіритель уклав угоду оренди по оренду вказаних тих гідротехнічних споруд.
За результатами аукціону був укладений договір оренди гідротехнічних споруд.
Тобто і на даний час він є користувачем, законним користувачем.
Так, він є користувачем, сплачує за це відповідні, ну, платежі.
Присідайте, запитання до позивача. Ігор Теодорович, ви на даний час є належним користувачем цих споруд, сплачуєте з них відповідні платежі в оренду, в користування іншим особам, третім особам не передавали.
Нікому я не передавав, я є орендар, я сплачую і
Чи були в ході цього аукціону умови стосовно оренди земельної ділянки, на якій знаходяться ці споруди і водним засіб?
дивіться, в мене є відповідь з обласної військової адміністрації, що дані земельні ділянки є вільні на даний час і нікому не належали.
Ну, вона є в матеріалах справи, Так, зрозуміло, присідайте.
Так.
З приводу оголошеного документу, чи будуть коментарі, запитання представників відповідача третьої особи?
Ще короткий коментар. Третя особа не брала участі в аукціоні.
Ні, ну з приводу дослідженого документа, коментарі немає.
Немає.
У вас?
Так, це з приводу документів.
Стосовно того, що підлягає державній реєстрації, ми вже зазначали, що ми керуємося статтею 182 Цивільного кодексу, де зазначено, що речові права підлягають державній реєстрації. Водночас закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, він в статті 5 визначає, що які об'єкти повинні бути зареєстровані, а частиною 4 статті визначено перелік об'єктів, які не підлягає. Відтак гідроспоруд в такому переліку немає. Водночас в постанові Верховного суду від 5 вересня 2024 року у справі 300/3657/22 було сформовано висновок, що перелік об'єктів, які не підлягає, що визначені у частині 4 статті 5 вказаного закону, він є вичерпний, і відтак всі інші споруди підлягають. І через призму цієї постанови було досліджено дамби, де вказано, що це є все-таки споруда і вона підлягає державній реєстрації. Зважаючи на те, що позивач має в оренді також і дамби поряд з іншими об'єктами, то такі споруди підлягають реєстрації. І вони
А дамби у вас зареєстровані? Так само не зареєстровані.
Ще договір поширюється на всі гідротехнічні споруди у кількості 40 інвентарних одиниць.
і інші споруди. Так.
Так.
До них входять дамби, це лише частина гідротехнічних, є осушування, відвідні канали, ну так інше, інше, інше.
Частина.
Тобто реєстрація речових прав на ті гідроспоруди могла би бути здійснена у випадку реєстрації в цілому речових прав на водойму, на землю і разом з гідроспорудами.
Угу.
А оскільки, бо гідроспоруди є приналежністю до водойми.
А водойма в оренді. Договір оренди зареєстрований?
А ні.
Ні, водойма не є в оренді, якраз саме з метою отримання в оренду водойми, стави на яких є в користуванні позивача, він і звернувся до відповідача з відповідним клопотанням про отримання дозволу на виготовлення документації.
А. Ага. І у разі отримання дозволу з реєстрації земельної ділянки він би зареєстрував і споруди. Чи не?
Тоді була би здійснено, був би укладений договір оренди, відповідно, там, де комплексна оренда, яка включає в себе три речі, як оренда землі, як окремого об'єкта і орендної плати, окрема водойми або води, або водного простору, як ми це називаємо, це інша окрема плата, і в тому числі там в договорі можуть бути посилання на гідроспоруди, які, ну, якщо є на цій водоймі. В нашій ситуації є, тому ми думаємо, що якби договір був укладений, це в цю комплексну оренду входило би три речі: вода, ну, водний простір, земля І гідроспоруди.
А ви звертались до відповідних державних органів реєстраційних стосовно реєстрації гідротехнічних споруд чи не звертались?
Окремо самі гідроспоруди не зверталися. Є позиція Міністерства юстиції і з посиланням в тому числі на частину 4 статті 5 Закону про державного реєстратора речових прав, де передбачено позицію, оскільки реєстратори підпорядковані і керуються в тому числі роз'ясненням управління Міністерства юстиції, де визначено, що приналежність не може до головної, приналежність до головної речі не може окремо реєструватися, а реєструється одночасно з головною річчю.
Землею і з водним.
Ну, там комплексна оренда, бо там така специфіка, там є і земельне, і водне, а закон про аквакультуру, який передбачає особливості певні користування водойми, що включає в себе воду, землю і гідроспоруду.
Зрозуміло, а ну, як фонд державного майна тоді проводив аукціон без факту реєстрації, кому належали ці гідроспоруди до цього?
Ці гідроспоруди балансоутримує, в матеріалах справи є документи, що коли в свій час державне підприємство Княгиничі, яке було реорганізовано в КСП Княгиничі, а потім реорганізовано в ТЗВ Княгиничі, на процесі приватизації держава видала в особі міністерства, я не пам'ятаю, чи агентства, видала наказ, де всі гідроспоруди по країні були забрані в державну власність і передані на баланс тоді Укрриби, зараз на ДП «Айфіш».
Ми дійдемо зараз, так.
Таким чином, це є державна власність, є акти прийому передачі і так далі. Тобто це все є, це робилось не тільки окремо по цьому ставку, а по всіх ставах, де були державні, в минулому державні підприємства. Ось, з огляду на це, фонд держмайна, я так розумію, виставляв саме на аукціон право на користування гідроспоруд, оскільки це є державне майно.
Зрозуміло. А от з приводу висловленої представниці відповідача думки і правової позиції Верховного суду. Присідайте.
Угу.
Стосовно...
Ваша честь, значить, в цій ситуації потрібно дивитися конкретно до кожного об'єкта. Тобто ми допускаємо, можливо, що є якісь об'єкти, які можуть окремо реєструватися. В кожній конкретній ситуації потрібно дивитися про конкретно визначений об'єкт нерухомості, який, ну, з приводу якого це питання розглядається. В нашому контексті у нас специфічний об'єкт нерухомості, у нас водойма, де дамби чи гідроспоруди і збудовані, і введені в експлуатацію, і існують тільки через те, що це є споруди, інженерні споруди, які обслуговують водойму.
Зрозуміло.
Грубо кажучи, не було би дамби, не існувало би водойми в принципі.
Зрозуміло. Присідайте.
Можна ще коротенько, тільки дай.
Ви ще раз назвіть рішення Верховного суду.
Так, від 5 березня 2024 року у справі 300/3657/22. Там якраз і досліджувалися ці рекомендації Мін'юсту стосовно тих об'єктів, які не підлягають. І також було сформовано висновки через призму, що це все одно є споруда і вони підлягають реєстрації. Тобто
А яких саме споруд там стосувалася ця справа?
справа стосувалася конкретно дамби, але там було сформовано висновок, що все, що визначено в частині четвертій, воно не підлягає реєстрації, все інше підлягає.
300/3657. Дамби.
І було